У нас сніжок. Давно не було. Напевно, ще в новому році, двадцять третьому, не мали снігу. Ми чекаємо гостей. І зараз я готуюся. Хотіла показати вам посуд. Завжди використовую, коли в мене гості. Це японський. І він мені дістався ще від чоловікової бабусі. Мене запитували, чи я би хотіла такий набір. Звичайно, я не відмовилась, тому що він дуже якісний. Подивіться, за скільки років цей золотий обідок зовсім ніде не обліз, ні нічого. Ну, от в мене ще в серванті є багато різних речей від цього сервізу. Чашечки різні на сіль, на перець. Що тут ще всередині ціла купа мисок, різних тарілок, різних розмірів. То вже пізніше, як все накрию на стіл, що приготувала, обов'язково покажу. Рішила в коробочці з серветками глянути, що в мене цікавого є. І дивіться, на який я натрапила. Ще маю цілий набір. От так в розкладеному вигляді вони виглядають. То, напевно, мама ще колись привезла з України.
Несе Галя воду.
Так, мої гості подзвонили, що вже в дорозі. Тут в мене такий вишневий сік, водичка з лимончиком, холодець, саморобна пекуча гірчиця до холодцю, мої цукіні з городу, закрутка, маю гарний рецепт. Тут салатик з пекінської капусти, кукурудзи, крабових паличок та зеленої цибульки. Нафарширувала яйця. Зверху прикрасила авокадо помідоркою і сухим кропом. Тут тушені баклажани, також свої з городу, цибулька, морква, чесничок. Ну і місце ще запікаються гомілки в лимонно-часничному соусі, картопелька і буде шинка також запечена. Ну і ще зробила гарячих бутербродів. Зараз запечу. Ось такі гарячі бутербродики. Я вже колись про них в одному з відео розказувала. Все, показую повністю стіл. Ось так приготувала гомілки з кунжутом, зеленою цибулькою. Тут ще картопелька. Все готове. Всім смачного, хто зараз буде обідати, вечеряти чи навіть снідати.
Так, все, ми гості відправили додому, і дивіться, скільки у нас за вечір сніжку нападало і ще падає. То до ранку буде краса. Завтра дітки зможуть на санках покататися. Була в магазині Ross Dress for Less. Почитала онлайн десь на Фейсбук, що а, цей тиждень там все таке різдвяне, новорічне, навіть, наприклад, мило, яке в різдвяній упаковці, можливо купити навіть за сорок дев'ять центів. То мене так зацікавило, думаю, а ну я гляну. Ну, що вам сказати, вдома все покажу. Ну що, думаю, ще заїду у магазин Lowe's, такий будівельний, наподобі того, де я купувала орхідеї міні. Гляну, чи тут є. Тому що захотілося мені жовтенької, яркої, якщо би була така. І, наприклад, ще якусь фіолетову, то ще дві би взяла. Сподобались вони мені гарно в інтер'єрі, але головне, щоб росли і цвіли. Так що їдемо і подивимось. Вибралася сьогодні по магазинах, тому що вчора в нас засніжило, дороги були ще погані. Сьогодні вже дороги сухі і на завтра знову передають снігопад. Тому, думаю, вже сьогодні їду, поки дороги розчищені і сухі. А завтра буду займатися домашніми справами. Ось такий магазин Lowe's. Вже повиставляли насіння, але я поки ще не купую. Зарано, бо ще не знаю, що де буду садити. Ой, ну я думала, в мене міні, а ці то вже взагалі, ну, просто, дивіться, <laughs> яка це манюня. Але немає таких, як я хотіла, кольорів. Великі є, по двадцять доларів. Великі не хочу. Такі в вазочках. О, от є в Lowe's магазині такі оприскувачі для вазонів, як я колись купила в Gapes і показувала вам огляд. Але я платила чотири долари, а тут одинадцять. І в мене більша, десь, напевно, двічі більша.
Отак ця частина з вазонами виглядає магазину. Їду назад ні з чим. Ці такі гарні. Але я хотіла глянути за жовтою орхідеєю. Нема ні великої, ні маленької жовтої. Взагалі тут вибір орхідей не величкий. Пташки співають тут. <laughs> Які пальми великі. Вище мого росту. Я вже вдома. Ну що, починаємо розпакування з магазину Ross Dress for Less. Найперше показую таку металеву поличку. Вона така важкенька. Ой, пише, що це що Spa Tower. Ну, може бути, пише в ванній кімнаті, кухні, гаражі чи спальні. Так, кому що, вісім доларів за неї дала, але вона мені потрібна для моїх ярмарок е, як дисплей. Я якраз за таким чимось шукала. Йдемо далі. Ну, дуже казали про ті сорок дев'ять центів е, розпродаж. Дивіться, ось такий набір. Металева коробочка. Просто там все воно з місця зрушилось. Там є два мила, гель для душу, е, крем для тіла і такий котоновий рушничок маленький. Ага, зроблено на Мальті. І ціна сорок дев'ять центів. Була тринадцять доларів. Вважаю, що це дуже вигідна покупка. Ще з цієї серії сорок дев'ять центів. Такий набір. Горнятко Life Happens Coffee Helps. І махрові носочки. Ціна сорок дев'ять центів, а було десять доларів. Якщо не собі, то наступного року навіть можна використати комусь такий, ну, невеличкий подарунок. Це взяла для себе точно. Далі. Ось такий набір е- кремів для рук.
В такій е, косметичці сорок дев'ять центів. Made in France. Зроблено у Франції. Кожен по тридцять мілілітрів, чотири штуки. Взагалі. Були тринадцять доларів, зараз сорок дев'ять центів. Клас. Зараз якраз ще зима продовжується. У нас якраз тільки вон, сніг <laughs> випав, то потрібно руки частіше кремом зволожувати. Це такі exfoliating gloves. Е, рукавички у душ, у ванну. Ними от якраз скраби для тіла добре наносити. Також дві пари, сорок дев'ять центів. Взяла одні собі, одні донечці. Далі е, гель для душу з алої вера і огірком. Без парабенів. дев'яносто дев'ять центів, був п'ять доларів. То взяла таких три штуки. Всі. Тому що гелю для душу забагато не буває. Він мені завжди потрібен. От. То і донечці піде в ванну. І нам далі. Це в нас що? Feeling Jolly. Sugar Body Scrub. Скраб для тіла. сорок дев'ять центів. Був шість доларів. Пише, пахне ягодами. Я ще не відкривала, але такий важкенький, сімсот двадцять грам. Був шість доларів. Далі взяла ще два таких наборчики. Бачите, бо все зі сніжинками, все воно Eye Makeup Gift для очей. The Body Shop фірма. дев'яносто дев'ять центів, був двадцять доларів. Там входять. Таке пише масло для змивання макіяжу, чорний олівець для очей і туш. Взагалі за дев'яносто дев'ять центів. Два взяла, бо більше її не було. Далі, це вже не дуже такі знижки, але мені потрібен. Мені вже крем закінчується мій. Кешмір, кашеміровий, денний і нічний в одному, і в подарунок йде е, для очей, під очі крем. Зроблено в Польщі. п'ять сорок дев'ять. Такий наборчик. Це непогано. Так, одна. Так, і ще ось такий е, body scrub. Знову ж таки, скраб для тіла. Скільки тут? п'ятсот вже, півлітра. Е, з маслом ші і кокосом. Також сорок дев'ять центів. Був шість доларів.
І ще взяла скатертину, така з таким вибитим візерунком, срібними ниточками. У мене така є схожа з золотими ниточками, а тепер взяла срібними, тому що буду мати на заміну. Була вона двадцять два долари, потім дванадцять, тепер шість. То взяла два п'ятдесят дев'ять на метр п'ятдесят два. Якраз мені ось на цей стіл, коли є гості, така потрібна. І синочку купила штанята такі з манжетиками, знизу м'ягенький фліс, тому що в школу дуже йому зручно таке ходити, то дві пари разом за сім доларів. Одні такі тут, а інші такі чорні з сірими вставочками. От такі в мене сьогодні покупки. То за це все і разом з цією полицею вийшло тридцять п'ять доларів.